Сьогодні поговоримо про обсесивно-компульсивний розлад. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохацька. Обсесивно-компульсивний розлад від англійського obsession – одержимість ідеєю та латинського compello – примус, скорочено ОКР, психічний розлад, для якого характерні повторювані нав'язливі думки, обсесії, які нерідко перетікають у ритуальні дії, компульсії, що здійснюються, щоб зняти внутрішнє напруження, зменшити відчуття тривоги і запобігти лячним подіям. Іноді окремо виділяються обсесивний, переважно нав'язливі думки, і компульсивний, переважно нав'язливі дії, розлади. При цьому пацієнт сам прекрасно усвідомлює всю безглуздість своїх дій, але не може впоратися з ними одним лише зусиллям волі. Визначити наявність розладу можна за такими критеріями. Нав'язливі думки, обсесії виникають постійно і викликають сильне занепокоєння або тривогу. Пацієнт намагається ігнорувати тривожні думки, заміщаючи їх іншими або відволікаючись на якісь безглузді дії. Хворий усвідомлює, що його нав'язливі думки не є відбиттям реальності. Пацієнт відчуває непереборну потребу виконувати ритуали, спрямовані на запобігання або зниження ймовірності якоїсь події. При цьому він розуміє, що його дії нелогічні і не є розв'язанням проблеми, якої у більшості випадків не існує. Найчастіше нав'язливі думки включають страх перед мікробами або забрудненням, страх щось забути, загубити чи втратити, страх втратити контроль над своєю поведінкою, думки щодо агресивних дій, завдання шкоди, які можуть бути направлені на оточуючих або направлені на себе, бажання мати речі симетричними або в ідеальному порядку. Поширені компульсії включають надмірне прибирання або миття рук, упорядкування предметів певним точним способом, неодноразове перевіряння, наприклад, чи зачинені двері, чи вимкнені електричні прибори, компульсивне рахування. Люди з обсесивно-компульсивним розладом не можуть контролювати свої нав'язливі думки або компульсивну поведінку, навіть коли вони вважають ці думки або поведінку надмірними. Витрачають щонайменше одну годину на день на ці нав'язливі думки або компульсивну поведінку. Не отримують задоволення від компульсивної поведінки або ритуалів, але можуть відчувати короткочасне полегшення тривоги, викликаної нав'язливими думками. Мають значні проблеми у повсякденному житті через ці думки або поведінку. Для лікування обсесивно-компульсивного розладу використовують медикаментозні методи терапії і обов'язково психотерапію. Звертайтеся, ми обов'язково вам допоможемо.